Вітання всім! Це Баварія, Hech Automobile GmbH, площадка. І хочу це відео адресувати перш за все, напевно, водіям автотрала. Є така група «Автотрал», де всі-всі перевізники, де ми регулярно пишемо, щоб люди зголошувались, хто може привезти машину для З С У. Хоча б за свої, та хоча б не за свої, з невеликим заробітком. Діма, слухай, ну підійди, покажи хлопців. Я хочу, щоб просто люди поділились і показали. Є хлопці, що не просто по своїм, і не просто одну машину, а три машини для З С У. Ці люди з Вінниці, вони не з Ковеля. Ну, тобто поділіться з всіми водіями, ковельськими, не ковельськими, і просто для мотивації запитайте, а чого ви не зголошуєтесь для своїх, для ковельчан їдуть машини, а везуть е, вінницькі хлопці. Безкоштовно три машини. Хлопці займаються зерновозами, різною технікою, в контактах можете потім списатись, якщо в когось там ви займаєтесь постійно.
Допомагайте Збройним силам.
Візьми <laughs> один мікрофон. Поясни, яким, як, як ви так безплатно машини можете вести?
Все дуже просто. Нас е, ну, об'єднало і взагалі оця така е, оказія, скажімо так, чому так нам вдалося забрати саме три автомобіля у, на площадці Hech GmbH е, був до, навіть не до продажу, а такий б- так само був благодійна пропозиція за мінімальною ціною без заробітку автомобіль маленький Seat Arosa, який ми придбали для дитячого будинку Вінницького. І ми забрали з Голландії два, дві сцепки з зерновозами. Все рівно нам потрібно було їхати за цим автомобілем маленьким, і ми вирішили, чому би не забрати ще, ну, скільки влізе. І так вийшло, що влізло ще три автомобіля, які ми можемо.
Ні, ну так, але ви ж з іншої сторони могли зарекламувати на тому ж автотралі, що ви привезете дешево, по шістсот євро.
Так, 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 так. Могли взяти комерцію, так.
І ви мали би е, тисячу вісімсот євро.
Та навіть по двісті, та, на- та навіть по двісті, по сто.
Ні, тисячу вісімсот євро мали би.
Так, так.
А ви везете навіть не вінницьким, а ковельським бійцям.
Так. Та то різниці немає. Ми навіть навіть не питали, кому воно їде. Тобто воно їде, да, і все, ми
Яка різниця?
Так що, народ,
так що, да.
Ми допомагаємо країні.
е, до речі, пиво це вам, забирайте по ящичку.
Блін, це, це круто.
Забирайте, забирайте, забирайте. Це презент, одна машина, до речі, Форди хлопці везуть. Це не вже не від Hech Automobile GmbH, це конкретно від Alex три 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 YouTube каналу. Ford Focus в супер стані піде, є, люди знайшли.
Дя- Дякую Hech МБХ Олександру за теплий прийом.
<laughs> Да. Да.
Дуже, дуже круто провели час. Вчора зустріли.
Дякуємо, все, все було якнайкраще.
Дякую, дякую.
А, а, а я вам дякую, заберу тоді мікрофон, ви грузіться.
Да, да. Угу.
От.
Народ, отакі діла. Бувають, бувають люди, які не, не тільки за гроші. От три машини безкоштовно. Їм сюди вони кружмана дали, хто знає якого, щоб сюди приїхати. Самі волонтерами везуть машину. І три машини для ковельських е, представників Збройних сил. От. Один позашляховик. До речі, з самого ранку хлопці приїхали ще вчора ввечері. Це, уявіть собі, зараз скільки годин? Вже, е, вже після обіда. Це цілий день грузили, бо ж не просто вгрузити, візьми та вгрузи е, в ці трали. Це ж не, не предназначені для, для перевозу машини. От. Загрузили, погрузили, знайшли якусь там рампу. <laughs> От. Машини їдуть до зе ес у. Ще раз кажу, поділіться обов'язково е, з представниками е, автоперевізних фірм різних там, ну, взагалі, якщо маєте перевізників, поділіться цим відео, покажіть і запитайте, а ви для зе ес у возили? Тому що народ морозиться. Ми пишемо регулярно ті повідомлення, хто привезе для зе ес у. Якщо навіть хтось зголоситься, то ціна така сама, як, як, або й навіть дорожча, ніж для звичайних замовників. Уявіть собі, поляки і то набагато більш в респекті, ніж свої люди. Я вам скажу, <laughs> можна не то, що по пальцях пересчитати. От з Ковеля один тільки Ігор Козачук, що возив по своїм е, грошах е, для зе ес у машини. А всі решта ховають голову в пісок, або ж е, рядять такі ціни, як, як для всіх, або ще й дорожче. Тому беріть приклад. Вінниця, будь ласка, Вінниця рулить, народ. Таке от відео, ну, кину коротеньке ще в, корот, в коротке відео, що ми знов передали. Це вже на сьогодні вісімнадцять автомобілів за власні кошти придбані Hech Automobile GmbH для Збройних сил України. Доставлені за власні кошти, відремонтовані і відправлені для зе ес у. От кілька машин тільки що от получилося, що хлопці везуть зараз, то Козачук возив по своїх, а так ніхто не хоче зголоситися для зе ес у, не для зе ес у, а в нас же сім'ї і все таке. Отак люди відносяться. Війна для багатьох вже, ну, не цікава. Вони собі займаються своїми справами і все. Бізнес, все таке. Так що, народ, я думаю, цим відео треба поділитися.
І далі допомагаємо всі, чим можемо, Збройним силам, тому що війна ще далеко не виграна, і якщо буде таке відношення, то ще невідомо, як та війна може закінчитись. Тому треба приложити всі зусилля для того, щоб були ті машини, було все для Збройних сил. Буду на цьому закінчувати відео. На все добре. Підписуйтесь на канал, буду показувати відео. До побачення. Так, все готово, да, ніби.
Блін, дякую за пиво, нам ж незручно, якщо чесно.
Та ну перестань глупості.